Усім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Знову я в Аврорі. І поглянемо з вами на знижки, новинки та щось цікавеньке. І почнемо з новиночки. Термосумка для зберігання продуктів. Вона така невеличка, має дві ручки. Ось вони. І на блискавці. Так, ось блискавка. І маленьку ось таку кишеньку. І коштує така термосумочка 249. І ось такий термокошик в клітинку. Корпус металевий на блискавці. Клітинка ще зелена і жовта є. Ось так. І на цьому тижні знижка 179. І ось така ще бачу термосумка, теж по знижці. Вона така невеличка, має малесеньку ось таку ручку і зі знижкою 59. Ще й ось такі новинки, миски пластикові, круглі, і вони ребристі. Така сама велика на об'єм 4269, така світленька, сіра і світло-сіра. Поменше 55 гривень. На об'єм 2 літра 600 мл по 55. Ось така сама малесенька на об'єм 500 мл. Темна сіра і світла сіра також є. І ще ось така теж миска пластикова також ребриста на об'єм 1300 мл і ціна її 34 гривні. Знову на полицях з'явилася новинка аромадифузор. Різні аромати, радісна квітка, ніжна полуничка, червоний фрукт і весела смородина. Об'єм 100 мл і ціна 129. І це така більш як новинка. Теж різні аромати по 99. І ось така ще новинка цукерниця скляна, рельєфна. Така тяжка, цікава. І ціна її 349. Статуеточка декоративна, песик. Такий песик, золотий песик. Це така теж новиночка 249. Шкатулочка у вигляді ананасика.
Теж новинка 169. Хочу показати вам ось таку шафу для зберігання речей. Вона портативна, 110 на 45 і на 175 сантиметрів. Ну, більше показую вам, як на малюночку. Такі цікава шафа. І коштує така шафа 799. Етажерка для взуття. Корпус пластиковий, колись я вже її показувала, а полиці металеві. Ось як теж на малюнку. І ціна такої етажерки 169. Ось такий ще варіант, теж підставка для взуття. Теж дуже-дуже легесенька, мабуть, теж пластик, а полиці, мабуть, металеві. Така цікава збоку, і ціна її 199. Вішалка-сушка для білизни металева, спіральна. Більш видно ось так, як на малюночку. Гачок теж металевий. І невеличка знижка, ціна її 84, а коштувала зі знижкою, без знижки, тобто 99. А це ось такий вже набір: швабра плоска і відерце для прибирання. Відерце невелике. Ось плоска швабра, має дві насадки. І ось така металева ручка для швабри. І цей набір зі знижкою 289. Знижки на сумки та бананки з 29 липня діє акція по 4 серпня включно. Кілька варіантів зараз я вам покажу. Ось такий перший варіант. Бананка молодіжна сумка, має два відділення і на блискавці. І ціна зі знижкою 79, а коштувала 99. Сумка-бананка чоловіча. Має 2-3 відділення, так, на блискавці, чорна. І також вона зі знижкою 95, а коштувала 129. Сумка-бананка текстильна, чорна, має два відділення, також на блискавці. І поглянемо, скільки зі знижкою: 79, а коштувала 99. А це вже сумка-бананка молодіжна. На блискавці, рімінець і зі знижкою 79, а коштувала 99. Це вже сумка шкірзам з довгою ручкою. Ось так. І на блискавці. І також зі знижкою 149, а коштувала сумка 219. А це вже сумка-бананка жіноча Теді біла. Теж по знижці 95. Чашка скляна на підставці. Підставка дерев'яна і ложечка. Ось така малесенька, золотиста. Теж така підставочка, мабуть, для ложечки. Ось так. І це така новинка, і ціна 169. А це вже чашка фарфорова, як блюдце. І ложечка є ще золотиста. Ось вона. І така невеличка знижка 139. Подивіться, які гарні знижки на чашки. Ось така чашка в квітах на об'єм 350 мл по 29. Ось така ще чашка цікава. На об'єм 200 мл по 29 також. І ось такий ще кухоль скляний. Різні малюночки, совушка, сова, котик, ведмедик. І також 29, об'єм 250 мл. Салатничок пластиковий, квіточка. Це така новинка. Ще ось такий варіант. І ціна зі знижкою 69. Ось така тарілочка, салатничок, квіточка теж. Зі знижкою 49. І ще ось така тарілочка теж пластикова, шестикутна. Невеличка знижка 69. Це теж така новинка, тримач ручка для гарячого посуду. Це таке пластик, так, пластик. І ціна 39. Ніж для авокадо пластиковий. Такий цікавий, погляньте. Щось такий варіант. Ну, більш як на малюночку намальовано. І ціна новинки 29. Ще знижка на ніж шатківниця для капусти. Корпус пластиковий, а сам ніж металевий по 55. І ось такий набір затискачів. Для пакетів вони пластикові, як чіпси, так. І ціна зі знижкою 49. Ось такий ще набір затискачів для пакетів. 5 штук їх в наборі по 17.
Поглянемо з вами знижки на зошити. Зошит шкільний в лінію. Так, на 24 аркуша 5,50. Ось такий ще зошит. Теж він в лінію, так, але вже на 18 аркушів по 7,50. Це вже зошити на 60 аркушів. В лінію також. Малюнки різні. Ось іще такий варіант. По 18. Зошит шкільний в клітинку. Собачки. Бачу одні собачки. 36 аркушів по 12. Знижка на ось такий блокнот пухнастий. І зі знижкою невеличкою 99, а коштував 119. І ось такий ще блокнот дитячий, зайченятко. Білий і блакитний. Теж по знижці на 80 аркушів 59, а коштував 109. Це вже поменше блокнот, він на резинці, на 80 аркушів також, чорно-синій. Поглянемо з вами, скільки він коштує. 59, а коштував 88. І ось такий ще варіант. Невеличкі блокноти, малюнки різні. І ціна лише по 9. Кава розчинна, порошкоподібна. Це новинка. Смак шоколаду. Так, 75 грамів 199. Ця кава смак лісових горіхів 75 грамів 199. І ось така ще кава смак ванілі 75 грамів 199. Кава розчинна, гранульована Форт 60 грамів в упаковці по 64 гривні. Напій капучино мокате з різними смаками. Так, 110 грамів пакування 39. Суміш для приготування лимонаду, апельсин та персик. 40 грамів в упаковці 24 гривні. І ось такий набір напоїв кавових мокате 12 штук в упаковці по 74 гривні. Олія рафінована, об'єм 750 мл і ціна 59. Кислота оцтова харчова 9%, об'єм 900 мл по 17.
Сода харчова Манік, 400 грамів пакування. І поглянемо, скільки вона коштує. 24. А ось така вже сода харчова Деко, 500 грамів пакування по 24 гривні. Апельсиновий перець 20 грамів пакування по 11. Лимонний перець додай 20 грамів упаковці по 9. Паприка мелена 15 грамів упаковці по 7. Копчена паприка 15 грамів упаковці по 9. І ось такий часниковий ще перець 20 грамів упаковці по 11. Глянемо з вами на дозатори для рідкого мила. Ось такий перший варіант. Він скляний, з надписом, а верх пластик 129. Білий і сірий фарфоровий дозатор 109. Ось такий ще варіант. Фарфоровий, а верх пластик 149. Це вже з відділенням для губки фарфоровий 129. Скляний ще ось такий цікавий, золото по 77. І синій теж скляний, а верх золотий по 64 гривні. І всім знайомий котик, дитячий дозатор фарфоровий по 129. А це вже пластик. Пластиковий по 99. І ось такі ще варіанти. Пластик і бамбук. Чорний і ще білий. Так, 199. Пластиковий дозатор по 69. І ось такий ще варіант, теж пластиковий. Килимок придвірний, фігурний. Края такі фігурні, малюночки різні. Ще ось такий варіант по 189.
Килимок придвірний овальний, з малюночком квіти і з надписом. Але я не знаю, він такий світлий. Якщо він був чорний або сірий, то так, можливо, і придвірний. І ціна його, поглянемо з вами, 119. І ось такий ще килимок для дому, прямокутний, з малюнком 60 на 45, мабуть, ось так, сантиметрів. І поглянемо, скільки він коштує разом з вами. 129.